Я зачитаю текст Божого Слова, прошу вас, не дивіться на часи, я не буду довго. Другий розділ Луки, вже були зачитані такі слова. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала його в яслах, оскільки в світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони охоплені були великим страхом. Та він сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилося біля ангела сила силена небесного війська, вони хвалили Бога й проголошували: Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Ми святкуємо сьогодні Різдво. І мені приємно те, що сьогодні в зібранні більше, як завжди, людей. Слава Богу. Мені приємно, що в нас є гості. І я сьогодні дивлюся на вас, і мені приємно, що ви гарно одіті. У вас, напевно, в серці є радість. Ви святкуєте Різдво. Я скажу, коли ми дивимося на своє життя, то я би сказав, до цього місця допоміг нам Бог. Амінь. До цього місця допоміг нам Бог. Сьогодні майже весь світ святкує Різдво, відзначає Різдво. І я їхав додому, і було десь тридцять два кілометри черги. Я розумію, що всі ті, які їздять за кермом, вони спішать додому, тому що, тому що Різдво. тридцять два кілометри черги. Я їхав по Чехії такими, знаєте, великими горами, і так багато гарних хатинок було розкидано по цих горах, села, такі містечка, і коли темніло, так було гарно дивитися на них, тому що все світилося, гірлянди, зірки, Санта-Клаус. Я розумію, що весь світ готується, готується до Різдва.
Я вчора був в Тамтамі. Я бачив ці суматохи. Потім заходив в А Т Б і скрізь ці черги я дивився, що люди відкладали, напевно, в якійсь мірі зарплату, бо не завжди у всіх є така, знаєте, зарплата. Я бачив, біля мене стояла старенька бабця, вона щось там прикупила такої хвої, і, і щось буде там вдома прикрашати. Люди готуються до свята, люди готуються до Різдва. І я згадав, згадав дитинство, згадав молоді роки, як, як ми ходили колядувати. Не тільки ми християни. Я пам'ятаю, що після Різдва ми приходили в школу і кожен хвалився, знаєте чим? Скільки наколядував. І я пам'ятаю, що діти, вони чекали цього свята, тому що вони знали, що вони зайдуть в ту хату, в ту хату, до родичів, і там дадуть більше. І навіть коли ми ходили, то казали, там добре дають, а там не дають, там двері закриті або калітка закрита. Знаєте, що таке калітка? Да? Або собаки. І сьогодні, сьогодні ми розуміємо, що весь світ, він святкує Різдво. Я згадав, коли частина нашої молоді їздила на схід, на Полтавщину колядувати. І мене здивувало те, що, по-моєму, Рустам казав, каже, ми зайшли в одну хатину, постукали і кажуть, можна заколядувати? І старенька жінка виходить і каже, а що це таке колядувати? Є люди, які взагалі далекі від такого свята, як Різдво. Брати і сестри, світ сьогодні відзначає Різдво, світ сьогодні святкує Різдво. І я думаю, що багато сьогодні людей, вони будуть сідати в обід за стіл, і посередині столу буде стояти якась бутилочка. Якщо не крепкого, то трошки слабшого. Сьогодні люди святкують, готуються і вихідний день. Брати і сестри, я сьогодні задаю питання для всіх нас, як ми святкуємо Різдво? Ми християни, як ми святкуємо Різдво? Ми всі готувалися, я собі подумав, якби я сьогодні після зібрання до когось із вас напросився і сказав, я до вас зайду в гості. І ви були б, напевно, в такої думки, добре, що сьогодні. Бо точно на столі всіх нас є перше, друге, як кажуть, третій компот. І в хаті точно у всіх нас прибрано, і так в мене вдома. Брати і сестри, ми розуміємо, що підготовка, святкування свята – це, це не гірлянди, це не Санта-Клаус, це не зірка, це не ялинка, це не хвоя, це не зайчики. І ми розуміємо, що це відношення ніякого немає. Святкувати Різдво – це, поможіть мені, славити Бога. І ми сьогодні в цьому зібранні таке робимо.
Ті, хто виходили вірша казати, ті, хто виходили для того, щоб сказати слово за кафедру, ті, хто сьогодні співали, вони готувалися, багато співанок, багато думок, щоб прийти і ці дві години чуть-чуть прославити Бога, подякувати Богу, святкувати свято, тому що Бог прийшов в тілі, щоби нас оправдати, спасти, бути з нами. Я зачитав цей текст, де ангели з неба прийшли, щоб звістити радісну новину. І саме перше, що каже ангел, каже, не бійтесь, Бог забирає страх від людини. Бог не хоче, щоб людина жила в страсі. І далі написано, що сила силенна ангелів е, появилася на небі, і вони почали гучним голосом казати: слава Богу на висоті, а на землі мир. Браті і сестри, ви сьогодні святкуєте Різдво? Це не те, що ми прийдемо, пообідаємо чи повечеряємо. Я сьогодні дивлюся на Івановича, кажу, сьогодні у вас буде родинний стіл, тому що приїхали родичі. Я ввечері теж їду до родини, щоб святкувати Різдво, але це, ми розуміємо, що це не головне, щось, щось має більше бути, тому що Ісус прийшов на землю не для того, щоб гірлянди повісили, не для того, щоб в хаті прибрали, наготували і хтось в новій рубашці чи в новому піджаку. Брати і сестри, щось більше. І наше серце має переповнювати радість. Ісус прийшов на землю врятувати мене. Я задам питання, а ви собі дасте відповідь. Ти святкуєш Різдво? Як ти святкуєш Різдво? Я слідуюче задам питання. Коли я сьогодні в церкві, коли я сьогодні разом з хористами, разом тут з братами чи просто в залі святкую Різдво, я задаю питання, як святкувати Різдво тим, хто сьогодні в окопах? Як святкувати сьогодні Різдво тим, які чують постріли? Як святкувати сьогодні Різдво батькам, які зовсім недавно поховали своїх дітей? Хтось втратив свого чоловіка, хтось втратив свого батька. Як сьогодні святкувати Різдво, коли в Україні війна? Як святкувати таким людям Різдво, які осталися без нічого? Як святкувати Різдво тому, якому дали групу, він сидить на інвалідному візкові, в нього немає ніг. Скажіть, як святкувати Різдво?
Декілька тижнів назад я не пам'ятаю, хто стояв тут на подвір'ї, ми з братами говорили про війну. І знаєте, так хочеться, щоб вона скоріше закінчилась. І хто що думав, то і казав, і казали, ті кажуть, там десь мають мирову угоду укласти. Я кажу, якби закінчилась війна. Брати і сестри, наші емоції. Ви уявляєте, зараз, от зараз нам приходять всім смски, що підписана мирова угода. І всі російські солдати і танки вийшли із території України. Ви уявляєте? Прийшов мир. І міняють всіх на всіх. Я думаю, всі б ми тут оплакали. Я казав братам, кажу, якби, ну, якщо настане такий день, ми віримо, ми про це молимося. Я кажу, ми би тут на подвір'ї, напевно, зразу би в той самий день би кликали всіх і казали, ми будемо святкувати, тому що це свято, мир в Україні. Ми зробимо плову, цілий казан, ми, ми нажаримо шашлики, ми будемо святкувати, тому що прийшов мир в Україну. Я би, напевно, всім тим, з ким я спілкуюсь за кордоном, писав і казав, ви, ви знаєте, ви чули, мир в Україні, немає війни, не будуть вбивати, не будуть стріляти, не буде каліцтва, не буде вдов, не буде сиріт. Я зачитав, що ангели з неба прийшли і сказали, мир на землі. Мирова угода була укладена між нами і Богом. І це найбільша новина, яка могла би бути в житті, в історії всього людства. Брати і сестри, коли ми сьогодні дивимося, ми задаємо питання, Боже, а де мир? Від того ти, як ти прийшов на землю, як ти стався дитиною, і навіть зовсім небагато часу пройшло, коли прийшли мудреці і пішли, то почалася різня, велика різня. Діточок малесеньких почали вбивати. Господи, де той мир? І впродовж всіх років, сотні, тисячі років ідуть війни і вбивають людей. Я задаю питання, Бог, ти приніс мир, де він? А Бог каже, мир, який я даю вам, це не той мир, який дає світ цей. Це не тоді, коли все класно в тебе буде, все благословенне буде, коли буде мир справа і зліва. Мир, який я даю тобі, це той мир, який захований в серце. Алілуя! І святкування Різдва – це тоді, коли тут є мир, коли навколо хаос, коли в країні війна, я тут переживаю Бога, я тут переживаю мир. Святкування Різдва – це переживати мир. Я сьогодні хочу бажати вам миру.
Твоє життя не завжди буде таким, як я кажу, в твої паруса буде завжди дути попутний вітер, будуть проблеми, будуть стихії, будуть переживання, будуть болі, будуть хвороби, будуть складні ситуації, но Бог нам дав Сина, щоб Він тут жив. І там був мир. Святкування Різдва, брати і сестри, це тягнутися до миру. Святкування Різдва – це налагоджувати свої стосунки один із одним. Коли я хочу святкувати Різдво, це я протягую руку до тих людей, можливо, з якими я в конфлікті, або якісь моменти були, якісь були непорозуміння. Святкувати Різдво, я ще раз кажу, це не гірлянди, це не святковий стіл, це тоді, коли там є мир, і ти розумієш, що Бог є всередині, я не знаю, що буде попереду, я не знаю, що буде завтра, але я спокійний. Я спокійний, тому що там живе Христос. Я вас щиро вітаю з цим святом, бажаю, бажаю те, що сьогодні не вистачає миру. Так багато сьогодні депресій, так багато сьогодні неспокою, так багато сьогодні страху, но людина, яка пізнала Бога, людина, в якій народився Христос, вона має мир, які би шторми і бурі не піднімалися, я знаю. Браті і сестри, ви маєте знати, що в вашому човні є Христос, і Він сильний в будь-який момент підняти свою руку і сказати всяким штормам, всяким хворобам, всяким проблемам, замовкни і перестань. І це є благословенно, що ти є в церкві і знаєш того, який приніс мир. Алілуя! І Він сьогодні хоче дати тобі мир, якщо немає миру, Він є сьогодні на цьому місці. Він хоче потішити тебе. Він хоче, щоб твій і мій погляд був направлений на нього, тому що тільки Він є джерело миру. Він хоче заспокоїти тебе. Він хоче сказати, я з тобою. Завтра, сьогодні і вчора я був з тобою. І коли ми оглядаємося назад, ми бачимо, як багато разів Бог ішов з нами. Його рука була з нами, Його милість була з нами. І Він каже, не покину тебе і не забуду тебе.